Ми продовжуємо вам розповідати більше про видатних цікавих постатей української педагогіки. Дмитро Ніколенко, теоретик і практик, експериментатор і дослідник, володів високою культурою і глибокою ерудицією в багатьох галузях психології. Коло його наукових інтересів вражає: загальна вікова і педагогічна психологія, психологія вчителя, педологія, психотехніка, психодіагностика, профорієнтація тощо. Дмитро Ніколенко народився сьомого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в селі Жаботин Кам'янського району Черкаської області в багатодітній селянській родині. Навчався в Черкаській учительській семінарії, далі вчителював у початковій і семирічній школах, викладав в училищі фабрично-заводського навчання. Водночас працював інструктором Черкаського повітового відділу народної освіти. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році переїжджає до Києва, навчається на філософсько-педагогічному факультеті Київського інституту народної освіти. Тут долучився до психології. Педагогічна і наукова діяльність Дмитра Ніколенка з тисяча дев'ятсот тридцятого року пов'язана з Київським педагогічним інститутом, де він був спочатку викладачем, а згодом доцентом кафедри психології. У роки війни був залишений у Києві для підпільної роботи, був зв'язковим, не раз ризикував життям, передаючи секретну інформацію. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Дмитро Ніколенко, співробітник Київського обласного інституту вдосконалення вчителів, бере участь у відродженні освіти на визволеній Київщині. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року знову почав читати лекції в Київському педінституті. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік працював деканом педагогічного факультету Київського педагогічного інституту, а потім з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший очолював кафедру психології в цьому ж інституті і до кінця життя обіймав посаду професора цієї кафедри. У стрімкому вирі життя Дмитро Ніколенко до останніх днів не покидав свою наукову і громадську роботу. Помер Дмитро Федотович сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Києві. У фондах Педагогічного музею України зберігається персональний комплекс матеріалів Дмитра Ніколенка, що містить документи, листи, нагороди, особисті речі та праці вченого, а це близько ста одиниць зберігання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році була підготовлена віртуальна виставка на основі фондів музею, присвячена ста двадцятиріччю від дня народження Дмитра Ніколенка.
З нею можна ознайомитись на нашому сайті в розділі «Ювілеї педагогів». Зберігається в музеї номер газети «Радянська освіта» за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік зі статтею Петра Ігнатенка «А до межі ще далеко», що присвячена дев'яносторіччю від дня народження Дмитра Ніколенка. В ній Дмитро Федотович постає перед нами як учений, котрий зробив вагомий внесок у становлення і розвиток психологічної науки, як учитель і за фахом, і за посадою, і за змістом наукових інтересів, і, головне, за покликанням, як людина рідкісної щедрості і доброти. Цікавий той факт, що на питання, яку рису найбільше цінуєте в людині, він відповів: їх багато тих рис, які роблять її власне людиною, людиною доброю. А серед них на першому місці стоїть хіба що працьовитість, основа її існування. Серед праць Дмитра Ніколенка відзначимо такі: почуття комічного і його розвиток у дитині, сорок восьмий рік, розвиток естетичних почуттів у дітей дошкільного віку, шістдесят сьомий рік, питання навчання і виховання у вищій школі, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Брав участь у підготовці підручників і навчальних посібників з психології та педагогіки. Ми дякуємо вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нами у соціальних мережах.